І так, друзі, всім привіт. Топаю уже почти доходжу до місця лову. Виїхав сьогодні спробувати половити судачка на Дніпрі. Фу, вже втомився йти, йо-моє. Тут кілометр по цим піскам топать. Ну, в принципі, погодка змінюється. Начебто як на вечір має бути дощ, гроза і тому подібне. Подивимося, як це вплине на, на рибку, чи вийде вона харчуватися. Однак вона тут є, я про це знаю. А чи знає вона про те, що я йду її ловити? Ну, тут уже подивимось. Тому не переключайся, прожимай вподобаєчку, обов'язково підписуйся на канал. Ну і погнали рибалити. О, друзі, а тут у нас краса яка. Водички трошки є. Рівень побільше, ніж на попередніх риболовлях. То може щось з того у нас і вийде. О, тут водичка, звісно, тут піднімалася, дивлюсь, солідненько, і дорожку навіть затаплювала. Ну да, ось корні повимивало. Ну то що, погнали шукати здоровенних ой, судаків. Чи може це тут зараз спробувати? Може він десь тут на бровочці є і стоїть. Подивимось. Не будемо, значить, поки що лякати його. Так, для початку взяв шістнадцять грам, три з половиною дюйми. Попробуємо на таку середнього розміру, можна сказати, приманки. А от і перша рибуля. Гарно вклепав. Ну, це, звісно, рибуля не для цього спінінга. Я ж злякався, щось став, замріявся. Дивіться, такий маленький, а три з половиною дюйми як. Як з'їдає, а? Давай, друг.
Ну такое. Значить, рибулька є. Про що я і казав? Все-таки він добрав. Я втомився вже підсікати, друзі. Мінус один хвіст вже. Роблю проводку, тільки бам да бам, бам да бам. Ох, ці кабанчики мілкі тулять. За проводку по чотири, по п'ять покльовок. Ось такий. Пішов додому. Ну і додому добре. А то клює да клює, клює да клює. Да скільки можна? Вже ж треба ж якось уже з'їсти чи щось. Типу того. З водички якось. Я думав, буде зручніше стояти. Тут мене. А мене щось тут підтоплює трошечки. Ну таке. Головне нам потім дійти до берегу якось. Так, друзі, хтось підсів прямо на подмоті. Прям мотав і хтось підсів. Ну хоч покажись, хто ти там. О, це був вже гарненький судачок. Але ж був. Був, як то кажуть, не считається. Звідти, значить. Ну, попробуємо звідти. Попробуємо, подивимось, може він там. Хоче у нас клювати. Але підсів. Це що я там таке вцепив? Йо-моє. Щось моцне чи що? Ну, ще якось плаває так. Вліво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А, я то думав, хтось гарненький нам попався. А це знову ж таки придавив. Ой, друже, друже, що ти тут таке наробив? Так, як тебе обережно щас. Опа. Шнур попустити. Погодь, погодь. Все нормально. Зараз обережненько. Оп, є. Оп, є. Ось такий. О, злюка. Давай. А, бачила, як пішов. Бачила, як пішов тут красень. Так, а якщо трошечки лівіше, туди, в сторону фарватера. Може там теж хто є? Сто відсотків є. Аби ж то він клював. А то щось ось друга риба і друга риба підсіла без покльовки. Лягає на приманочку. О, подйом. І знову ж таки на цьому подйомі риба. Підсіла без покльовки. О, давить так. Славно давить. А ну йди сюди, там водорослі. Ох, яку волну пускає. Ви подивіться. Ох, який судак зійшов. Друзі, ви бачили, зійшов. Уля-ля, друга непогана рибка. А що ж таке? Що ж вони сходять? Я думаю, що він просто знову ж таки ліг на приманку, скоріш за все. І я його знову зацепив за этот, за воротника. Бо якось не характерно, судак там любить мордою тіліпать вліво-вправо. А тут такого нема. Ну, таке, що зробити.
Так, друзі, є рибка. Давить якось дуже сильно, але рибка невеличка. І знову ж таки підсіла. Воно вже вийшов він. І йде так, наче я черепаху взяв. Невеличкий судачок. А ні, дивіться, з'їв. Так, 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 так. Ану, угомонись. Мені ж треба тебе людям показати. З'їв приманочку, але ж знову ж таки без покльовки, просто підсів. Блін, це так не люблю, коли ото десь того язика там попаде приманка або ще щось, йому треба дістати. Ось такий красень. Ну це вже такий грам, мабуть, триста. Ну, давай. Іди нам позови когось соліднішого. Ну, солідніших я вже позливав, звісно. Ну то таке. Може ще є. Хтось, кого я не ловив. Да, судак є. Є він в кількості, але ж... Де клювання? Де гарні клювання? Нічого, може... Може десь трошки пізніше він розклюється. Так, друзі, знову хтось підсів. І знову хтось впертий. Ну давайте хоч, може, цього попробуємо не злить. А, ні, маленький. Маленький, маленький судачок. Я вже думав, гарненький. Хоча що, цей же теж гарненький, бачите? Це ж судак, як він може бути не гарненьким? О, є. Так, друзі, отакий красень. Вибач, я тебе трошки помучив. Видиш? Ти сам так не з'їв, а вдарив приманочку.
Знову, друзі, сход, але тут уже з клювакою. Гарна покльовочка була. Знову ж таки на береговій бровці. Чи не всік, чи що відбулось, не зрозуміло. От блін. Що ж таке воно робиться? На. Невеличкий. Невеличкі риби клюють гарно, а величкі не хочуть клювати. Ди хоч покажись. Ух, агресивний. О, отак от він показався, значить. Полюпався, полюпався і пішов додому. Ну да й ладно. Робимо наступний закид. Знову рибка. Знову ж таки невеличка, але впирається гарно. О, ще й далеченько взяв. М, придавив. І він придавив. Ой, так, тихо. Тихо, діти. Тихо, діти, вас звільню зараз. Оп. Чудово. Ось такий красень. Давай, друг. Погнали! За трофеєм. Буде він сьогодні чи ні? Я думаю, час покаже. Так, друзі, щось зацепив, і це щось дуже гарне. Бо потому що кружи мене кружи.
А йти не йде. Ні, хоча потрошку підходить. Зараз ми подивимося. Це у нас паліняка чи рибина? Ні. Кажу, гарне, да? Це у нас, походу, анальний судак. Невеличкий. Давай обережненько. Іди сюди. Треба пузом клювати. Хлопче. Треба його ото пузом клювати. Я вже думав, гарно, риба. Так, акуратненько. Оба. Дивіться, який красень. Давай. Пішов. В берегу. На береговій бровочці взяв. Ну да і ладно, будемо продовжувати. Ще один, друзі, гепнув. Знову ж таки невеличкий. Але з гарною покльовочкою. Ну йди сюди. Де ти там? Де ти там невеличкий? О, є. Такий кабан. Кабан, кабан. Покльовочка була непогана. Але така, мабуть, як би сказати, е- гепнув то він хорошо. Но він спочатку два рази дзьобнув. Я знову зробив два оберти, і він тоді вже гепнув. Так що якось так. Нехотя. Поки вижидаю свого трофея, давайте поговоримо, на що ловлю. Так, це у мене Solid вісімсот шістдесят два з тестом, який тут тест, я вже й не пам'ятаю, сім двадцять вісім грама.
Е, катушечка Daiwa Prorex чотирьохтисячна. Шнурочок, по-моєму, чи нуль вісім, чи, чи одиничка. Цього я вже не пам'ятаю. сто відсотків сказати вам не зможу. На минулій рибалці тут ловив на сафіну, то були деякі нюанси, так сказати, при виважуванні рибки, при всіканні рибки. Треба шопета, щоб трошки водичка спала, течія була більш помірною, тоді, тоді вже можна і на сафіну ловити тут. Вага. Ну, в принципі, сьогодні використовую від шістнадцяти до двадцяти грам. шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. На двадцяточку взагалі ніякої реакції, в принципі, я навіть не побачив. Ні, не було ніякої реакції на двадцятку. На вісімнадцять були покльовочки, але також нічого не зловив. А от шістнадцять грам гарненько залітає. По силікону то зараз ось, наприклад, кидаю е, три дюйми. Флагманський, по-моєму, Mystic Spice колір називається. Ну, або лох, хто як, або хто каже говносирень. Кому як зручно. В моті підсіла рибка. Щось в мене таке відчуття, що це знову за пузо, чи за хвоста, чи за бороду. Куди ти пливеш? Бачите, що робить? О, за бороду. Але це вже залік. Іди хоч тебе покажу, то ще знову відпадеш. От, ось таким можна і сфотографуватись. Так, як би його так... Почекай, почекай, пане господарю.
Так, а ну-ка. Тільки пальця мені не клоцни, пожалуйста. Я ж хочу тебе показати. О! Дивіться, це вже, друзі, заліковий судачок. Щас піду фоточку забабахаю. Вже щось похоже на рибу. Ох, і уклепало. Ух, там давить як. Ух. Вальнув так вальнув, конечно. Не, невеличкий, а з такою покльовкою страшною. Ви шо, ви шо? Невеличкий судачок, але... О, дивіться, його хтось як гриз. А? Ну це такий. Ще йому трошечки і був би заліковий. Гарненький судачочок уже. Так, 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 так. А ну. Я тобі щас вклацаю. Кльоцає зубами. Бачили таке? Це вже гарненько, конечно, вклепав. О. Отакий. О, злюка. Бачили? Давай, друг. Так щось прохладненько стає, вітерець такий трошки холодний. Таких уже судачків приємно ловити. Це не ті піпісічні, що на початку у мене клювали. Ну, хоча, чого піпісічні? Піпісічні просто розбавляли обстановку отих моїх двох гарних судаків, які зійшли. Але ж, в принципі, я і одного залікового достав також. То риболовля, я вам хочу сказати, сьогодні прям бімба. Так, друзі, когось піймав. Що він там вместе з деревом якимось йде чи що? Щось кругами забагрив опять якогось мілкаша. Дуже на те схоже. Прям дуже на те схоже. Ну да. Ух, там якісь монстри починають викидатись. Та йди сюди. Я що, винуватий, що ти отак от вирішив гепнути?
То то таке, коли отак ловиш, таке відчуття, наче там за два. Наче ось він, ось трофейчик, нарешті. Опа, отакий красень. Давай. Біжи. Навчись клювати. Чи, мабуть, не клювати, а навчись їсти. А не пузом чавити приманку. Сказать, оце вже вцепив. Оце вже вцепив. Не знаю, що там, но щось гарне. Давай обережно і дуже обережно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фракціонно попустив. Щось там воно бровку пілісосить, зараза. Не труси, не труси. Це судачина, друзі. Це гарна судачина. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи-чи-чи. Ні, це не судачина. Ех ти, свиня. А я то вже думав. Це треба таке? Треба таке діло. Ой! Іди сюди, п'явка ти. Та йди, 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 ти своїм хвостом махаєш. Заслинив мені все. Ой. Парубок. Так, як би тут я на цьому дереві стою. Оп. Давай. Ладно. Обходь. О.
О! Друже бабер. Ова! Йдем. Бо я ж розумію, що з тебе просто так крючка не дістати. Ой. Іди сюди. Опа. Ти мені розкажи, де судак? Ти де мого судака дів? Так, добре, друзі, буду робити операцію, потім включимось. Давайте цю жабу випускати. Опа! Опа! Давай, давай, друг. Ох, пішов, пішов, під дерево став. Я вже так надіявся, що там гарненький судачок. Опять заслинив мені шнура. Ой, шнура, кажу, повідця. Фу. Гадость. Ну що, друзі, риболовля моя закінчилась. Рибку я впіймав, вам це показав, тому беріть вудки, виїжджайте на риболовлю, отримуйте від цього задоволення та не забуваємо, що все буде Україна!